Алкоголізм, педофілія та існування за межею бідності – три кити, на яких тримаються українські ток-шоу. І сьогодні у нас бінго. Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні ми дивимось випуск «Стосується кожного» з багатообіцяючою назвою «Вагітна у дванадцять».
На цих кадрах дванадцятирічна Наталія з Чернігівщини, яка щойно закінчила сьомий клас, хизується своїм уже чималим вагітним животиком і готується стати хорошою мамою.
Я задоволена тим, що я не зробила аборт, тим, що я сохранила дитину. Дуже рада, що в мене буде дочка.
З майбутнім батьком своєї дитини, сімнадцятирічним Сергієм, школярка познайомилася через власних батьків, які ледь не останніми помітили наслідки дорослого кохання дівчинки.
Вміли думати, дитину робити, хай вміють і сім'ю складувати.
Про цікавий стан своєї дванадцятирічної доньки багатодітна мати Людмила дізналася, коли Наталя вже була на десятому тижні вагітності. Тоді ж про скандальну ситуацію довідалися її правоохоронці.
Великий був шок, так як е, я не ожидала в столь юному возрасті стати, що бабусі, що вона мамою.
Після народження дитини Сергію загрожує реальне тюремне покарання. Проте батьки хлопця запевняють, що їхній син став жертвою обману і не знав про справжній вік дівчинки.
Чому Наташі не сказав за вік свій, тепер моєму сину загрожує срок тюрми.
Натомість самі закохані вже будують спільні плани на майбутнє, обирають ім'я дитині і щиро кажуть, що не винуваті у своєму дорослому коханні.
Отака от зав'язка. Всього друга хвилина шоу, а вже можна помітити, як глядачам отак от беруть і вкладають в голову історію про велике, щире, взаємне кохання. Ну, це вам так, якщо раптом не одразу зрозуміли, яким буде вайб випуску.
Да, так сталося, що моя дитина завагітніла дванадцять років, їй через три місяці народжувати, і я вважаю, що не, на, не потрібно засуджувати її.
За це можете не переживати. дванадцятирічної дитини в списку тих, кого я планую сьогодні засуджувати, точно немає. У експертів шоу в цьому списку дівчинки теж, на щастя, немає, але, вочевидь, дуже заслужено, там є мама. Тож її починають засипати доволі дивними питаннями.
Ви коли-небудь із своєю дочкою говорили про секс, про дорослі стосунки?
Да. Перед тим, ну, вона знала про половий акт, про, ну, про ті проблеми, які в неї, ну, можуть бути перед тим, як в неї почались проблеми по жіночому.
Їй дванадцять років. То в якому віці?
Вона з десяти років, з десяти років ми з нею розмовляли.
А чому раптом в десять років ви почали про це з нею говорити?
Бо я її підготовлювала, я її не про половий акт, я її підготовлювала до тих проблем, які, ну, в жінок починаються, ну.
Вона сама почала цікавитися, чи це ви були ініціатором такої розмови?
Да, вона ходила в школу з подружками, подружки, ну, вже ж там восьмий, дев'ятий клас, вже старші. Вона почула ці розмови, приходить і мене мама питає: мама, а в мене теж будуть проблеми ці? Ну, менструація, як сказати. Кажу, да, буду, доню.
І цю тему дуже довго мусолять, розповідають, що це якось дуже підозріло, що вона почала з донькою так рано вести такі розмови, І з одного боку захищати цю жінку не дуже хочеться, бо рівень сексуальної освіти в цій родині зрозумілий по тому, що менструацію вона називає жіночими проблемами, а її донька вагітна в дванадцять років. А з іншого боку, ну що такого підозрілого в тому, що дитина десь в школі від подружок почула про секс і прийшла запитати в мами про це. Це ж навпаки добре, що дитина перевіряє інформацію у дорослих, яким довіряє. Але далі стане зрозуміло, чому саме на цій темі жінку намагались продавити. Справа в тому, що сценаристи шоу знають більше за нас, і все, що ця жінка каже, неправда. Прямо через слово брехня, і там далі по сюжету будуть з'являтись нові факти, історія постійно буде трансформуватись, і там так до кінця і не зрозуміло буде, чи жив з ними той хлопець, чи ні, коли вони познайомились, як давно один одного знали, скільки разів переїжджали, коли мамі стало відомо про те, що її донька живе статевим життям і так далі. Але от що цікаво, випуск намагається виставити себе не прямо стовідсотковим адвокатом якоїсь хуйні, і тому з мамою спілкуються так серйозно і не приховуючи, що звинувачують її в тому, що трапилось. Але так, знаєте, не сильно. Якщо ви раптом не знаєте, як зазвичай в таких шоу нас знайомлять з героями, я поясню. Приблизно в цей момент шоу зазвичай ведучий якоюсь недолугою підв'язкою пропонує подивитися, як живуть герої, вмикається сюжет з оглядом хати і починається.
Є телек, є духовка, два кресла.
Люди в студії охають-ахають, кажуть, що в таких умовах з дітьми жити нельзя і треба з цим щось робити. Так от в цій серії румтуру не буде. І це точно не тому, що там не було до чого придратися. Ми маємо справу з людьми з телека. Якби їм треба була роздовбана стіна, повірте, вони би її знайшли. До того ж, в інших сюжетах та інтерв'юшках, які там з'являються, ми бачимо їхню хату і, повірте, в тій студії і за менше хуями обкладали. Я пам'ятаю, як багатодітній матері-одиначці сказали, а чо ви в садку квітки не посадили, якось у вас грустненько. Тобто, як можна зрозуміти, мети показати цю родину з не найкращого боку у випуску не було. До чого це веде, ми поки тільки здогадуємось і впитуємо іншу важливу інформацію.
Тобто ви не дозволили вашій дочці перервати цю вагітність?
Я поспілкувалася з тим гінекологом, яка нас направила на УЗІ, і з тим врачом, що нам робив УЗІ, він знав її стан здоров'я, він знав, що в неї проблеми вже з маткою.
Чому?
Ну, кажу, я боюсь посилати її на аборт. Просто боюсь. Потім вона виросте через пару років, скаже: мамо, що ти мене не остановила, що ти мені не підказала?
Як добре, що відправляти дванадцятирічку народжувати – це зовсім не страшно, на відміну від жахливого аборту. Чомусь це завжди, а що якщо вона виросте, не зможе мати дітей і буде до кінця життя винити мене в тому, що я відправила її на той аборт. Але ніколи не, а що як вона виросте І вирішить, що та підліткова вагітність зіпсувала їй життя, і вона, виявляється, ніколи й не хотіла мати дітей, і тепер буде до кінця життя звинувачувати мене в тому, що я не відвела її на аборт. Це ж не вгадаєш, що там станеться через десять-двадцять років. Не буду надовго затягувати, я вважаю, що в настільки юному віці аборт – це кращий вибір у приблизно ста відсотках випадків. Я людина радикальна, і я вважаю, що діти не мають народжувати, без всяких якщо і а раптом. Я вважаю, що в таких випадках треба думати про конкретне життя конкретної дитини в конкретному моменті, а не про майбутнє, яке може ніколи і не настати. І життя дитини точно не стане кращим від того, що вона народить. Далі всі в студії намагаються зрозуміти, що далі робити, як жити, як розрулювати цю ситуацію, яка сталася, і...
Як бабуся, ви готові допомогти, якщо того хлопчика, дасть Бог, не посадять?
Стоп, що?
Якщо того хлопчика, дасть Бог, не посадять.
Ви маєте на увазі вісімнадцятирічного хлопця, від якого завагітніла дванадцятирічна дитина?
Е, Ну, ситуація не так проста. Дійсно, Кримінальний кодекс передбачає покарання за злочин, е, в- вчинений стосовно статевої свободи малолітньої, але все залежить від умислу, чи був умисел, чи його не було, а також від відношення малолітньої особи до посягання на її статеву свободу. Чи було таке посягання протиправним, чи не було. Е, начебто закон визначає чітко, що до чотирнадцяти років особа вважається малолітньою, тобто знаходиться в безпорадному стані. Але під час досудового розслідування має бути встановлено, чи дійсно особа усвідомлювала значення своїх дій в силу віку, начебто не могла усвідомити, але вона шляхом опитування, шляхом проведення психологічних експертиз, чи дійсно вона виявила своє волевиявлення на статевий акт вільно, чи усвідомлювала значення цього акту і його наслідки. Тобто,
Мирослав, дивіться, ми дуже багато про такі історії говорили в нашій студії і завжди сходились до того, що в будь-якому разі це насильство, бо вона ще не усвідомлює, що насправді там відбувалося. І в будь-якому разі це злочин.
якщо не усвідом... якщо дійсно вона не усвідомлювала, е, якщо не було помилки щодо віку, тому що е, малолітня особа може фізіологічно, ну, відрізнятися малолітня особа, да, за своїм віком у в певному там дванадцятирічному віці. Тобто, якщо не було у винного е, помилки щодо віку особи, якщо він точно знав, скільки їй років.
А самий мінімум – це умовно чи...
На жаль, це реальна міра покарання.
На жаль, на жаль.
На жаль, на жаль,
Угу. Ну і оскільки адвокатка наговорила хуйні про те, що Сережа ж міг і не знать, скільки тій дівчинці років, нас починають переконувати в тому, що отак воно і було. Не знав.
Не я з- не знав, скільки їй год, не вон. Мені позвонила поліція, с- як сказали, що їй дванадцять років.
Я дуже раджу додивитися до кінця, але спойлерити не буду.
Для того, щоб зареєструвати шлюб насправді у неповнолітніх, тим більше, що вона вагітна, не потрібно чекати вісімнадцяти років. У вас є підстави для реєстрації такого шлюбу.
на жаль, Сімейний кодекс передбачає можливість звернення до суду із заявою про надання дозволу на укладення шлюбу з шістнадцяти років.
На жаль.
На жаль,
На жаль, наше законодавство не має жодної лазейки, щоб зареєструвати шлюб в дванадцять років. На жаль. Кляті права дітей, яка ото гнида понапридумувала їх захищати.
Але це дуже добре, що ця тема піднімається і що дуже, дуже чітко юрист визначила оцю позицію, що незалежно по любові це, по згоді, не по згоді, до шістнадцяти років це може бути завжди кримінальна справа. І це дуже важливо, щоб кожна особа чоловічої статі це гарно почула незалежно від віку.
І не тільки чоловічої статі, тому що дівчата теж мають розуміти, якщо вони цього хлопця кохають, його можуть посадити до в'язниці. Оце буде пояснення.
Міліція налетіла, як коршок, на наш двор.
Якщо
Трьома машинами прийшли. Перша машина приїхала, дві приїхало. Ну, дві ще кое-як. А третя приїхала, там то не міліція, то,
ми не встигли приїхати з лікарні, вже міліція у дворі, вже допрашують його без нікого.
Нічим їм більше зайнятися.
то лучше їх.
А й дійсно, не щоб чимось корисним зайнятись, вони ходять, підозрюваних опитують, і це все на наші податки, як не соромно. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що велика мета цього випуску – це донести, що сексуальні зв'язки з малолітньою особою – це завжди насильство, і дитина ніколи не може дати згоду. За одним єдиним виключенням. Якщо хлопчику сімнадцять і його звати Сережа, і він дуже-дуже сильно любить дванадцятирічну Наталочку і хоче з нею одружитися, виховувати дітей і жити щасливе життя, то от в цьому єдиному випадку закон – це болото на шляху до щасливого життя.
По факту, да, вона малолітня, да, це да. Але ж е, після того я говорила з дитиною, говорила з ним ми разом. У нас нема що кошки-мишки, ми разом говорили. Як он каже, як у вас це було? Насилие. Вона пояснення давала ж у поліції, там все зафіксоване ж у них. Насилие, він тебе насильно брав, чи обоюдно? Вона каже, мам, обоюдно.
От що цікаво, весь випуск нас переконують в тому, що все було за згодою і без тиску, але жодного разу ані в жертви, ані в її гвалтівна... Перепрошую, ані в дванадцятирічної майбутньої мами, ані в сімнадцятирічного хлопця не запитали, що таке, на їхню думку, згода, якою вона може бути, хто і за яких обставин може дати згоду, що таке тиск, яким він може бути, що значать всі ці слова? А я нагадаю, що рівень сексуальної освіти в цій родині – це називати менструацію жіночими проблемами.
Висновки робіть самі.
І, звісно ж, Наталя вона говорить, що все було за згодою. Це було не два рази, мама, це було регулярно.
Я, може, чогось не розумію, але це хіба не ще гірше в контексті того, що це кримінальна справа? Чому всі посміхаються? Далі всі в цій студії продовжують робити вигляд, що не так все і погано, а я вам поки трошки напам'ятаю, що взагалі сталося. Багатодітна тридцятирічна жінка знайшла собі чоловіка. У чоловіка є племінник, і чи то вони разом працювали і жили, чи то він просто в гості заходив, чи то ще якимось чином. Але познайомився цей молодик з падчеркою свого дядька. Почали вони спілкуватись, зустрічатись, і знову ж таки, чи то вони жили разом, чи то він в гості приходив. Але сталося так, що ночували вони іноді в одній хаті, а як потім виявилось, і не тільки в одній хаті, а ще й на одному дивані. І закінчились ці ночівлі тим, що дівчинка завагітніла, про що стало відомо на десятому тижні, коли дівчинка почала жалітися мамі на болі в животі, і та відвела її до лікаря. А до того, звісно ж, ніхто не здогадувався про дорослі стосунки Сергія та Наталі. Зовсім-зовсім не здогадувались. Як і Сергій не здогадувався про те, скільки років його подрузі. Зовсім-зовсім не здогадувався. От так от зафіксували і знайомимось з Сергієм.
Доброго дня. Наталя засіла мені майбутнє. Я стану молодим батьком. Ну, мені угрожають. І ми хочемо одружитись.
А хто погрожує?
Ну, хто міліція, хто?
Чим погрожують?
Що посадять?
Але знову ж таки, якщо серйозно, Сергій, невже ти не знаєш про методи контрацепції?
Не знаю.
То чому не застосовував?
Не знаю.
От такий от персонаж. Ну і далі нам, вважайте, прямим текстом кажуть, для чого цей випуск існує.
Е, мають бути зібрані докази та, та доказова база, яка підтвердить, ну я хочу про це казати, твою невинуватість, тобто відсутність умислу на вчинення злочинного діяння, підтвердити волевиявлення вільне, свідомість волевиявлення цього дівчини малолітньої, тривалість стосунків ваших, скажімо так, знаєте, яких, до яких наслідків вони привели. Вот. І наміри твої на подальше подружнє життя.
Мирослава, скажіть, а наші ефіри, те, що ми чуємо зараз, бачимо ці смс-очки з сердечками, чуємо, що говорить Наталя і Сергій, це може бути от хлопцеві на на
Ну, все, ну, скажімо так, Андрій, що все може зіграти на його користь, його треба тільки досить ґрунтовно і професійно зібрати і подати на слідство.
Так, але тепер давайте послухаємо, як налаштована прокуратура. У нас є коментар.
Прокуратура буде завжди однаково налаштована. Це
давайте послухаємо і прокоментуємо.
Санкція статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, частини четвертої, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років. Будуть проведені відповідні експертизи на предмет батьківства особи і буде вирішено питання стосовно повідомлення особі про підозру.
Господи, за убийство меньше дают.
Досудове розслідування здійснюється слідчим відділом Чернігівського районного управління поліції.
Ну, все-таки я не розумію, за що ж його судити?
Півтори години люди в студії сиділи, розбирали і так і не поняли, а за що ж Сережу судить? Що ж він такого зробив? Ну і закінчується цей випуск дуже сумно.
Наталя, а я хотів би ще до тебе звернутися. Якби була можливість повернутися в час на півроку тому, що б ти змінила в своєму житті?
Все.
Наприклад,
Наприклад, статеві відносини з Сергієм.
як би ти змінила?
Ну, не погодилася б.
От знаєте, є відчуття, що Сережі сказали брехати про те, що він не знав, скільки Наталі років, щоб захистити його від нападок поліції та прокуратури. Але не можу це довести. Чи можу? Справа в тому, що ця родина вирішила монетизувати вагітність дванадцятирічки по повній і стосується кожного, це не єдина програма, на якій вони були. Але попередня передача вийшла не така хороша. Там не з такою легкістю прийняли той факт, що дванадцятирічка вагітна, не тянули оцей весь прикол з великим коханням і так далі. І отам Сережа, не повірите, що каже.
Ви відразу знали, що їй дванадцять років?
Да, я знав.
А також зазначає, що був не в курсі, що спати з дванадцятирічними дітьми, виявляється, не можна. Тепер от тільки дізнався від поліції. Отакий от персонаж. Також в програмі є розмова з Наталкою, в якій вона розповідає про це велике взаємне кохання по згоді і без тиску.
Батьки ход- пішли на другу хату, батьки ходили її протаплювати. Ну, пішли батьки її протаплювати, ми в десять, де- десь о десятій годині ми лягли спати. Але в одинадцять, десь одинадцятій годині ночі я проснулася за те, що мені стало тісно на дивані. Підійшов до мене Сергій. Ну, завертили, почали цілуватися, ну, він мені предложив статевий акт, я спочатку відказалась, потім согласилася. Ну, все було по обоюдному.
Я лягла спати, він заліз до мене в ліжко, розбудив, ми почали цілуватись, він запропонував секс, я відмовилась, він продовжив пропонувати, я погодилась. Жодного тиску, все по згоді. Вірю. Якщо вам недостатньо погано, у мене є ще дещо для вас.
Сергію, скажіть, будь ласка, як батькам Наталі стало відомо про ваші статеві стосунки?
Я, я сказав.
Чому ви їм про це розповіли?
Ну, не хотів секрет.
Мама знала тоді, коли на селі случився скандал, і Сережа, ну, підложив, а я відказалася. Ну, тоді у нас случився скандал, і мама допитувалася у мене, і у Сережі, і папа допитувався. Но я не сказала, сказав Сережа папі, а папа сказав мамі.
Чи правильно я зрозуміла, Наталю? Ви зараз це або підтвердите, або спростуєте. Чи правильно, що ви хотіли сексуальних стосунків з Наталею, вона від цього відмовилась, ви з нею посварились, про цю сварку дізналися батьки, і ви розповіли все її відчиму?
Да.
Я, до речі, тільки зараз зрозуміла, що забула уточнити, що ця сім'я переїжджає з місця на місце, тому що по всім областям України тікає від соцслужб, бо соцслужби постійно їм погрожують дітей відібрати. Ну, що я можу сказати? Я сподіваюся, що соцслужби їх таки наздогнали.
До речі, я не розумію, чому кримінальну справу відкрили тільки на Сергія, бо я вважаю, що мати в цій ситуації теж винна, бо вона буквально знала, що її дитину гвалтують, і нічого з цим не робила. Отакі от персонажі, отакий от випуск. Вибачте, що так огидно. Пишіть в коментарі свої думки, ідеї, пропозиції, все, що в голову прийде. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться цим відео з друзями і побачимось наступного разу.